Якщо у вас є котики, варто придбати ось такий сенсорний змивний лоточок. Називається аполоток. Бачите, є з насадкою. Зараз тестуємо насадочку, скоро буде в продажі, і є без насадки. Ось так котики обидві зараз роблять свої справи. <laughs> Так співпало. Але один лоточок цілком вистачає навіть на 10, 20, 30 котиків, бо через 5 секунд після того, як кішечка сходить, вже може заходити інший котик. Тобто через 5 секунд після змивання. Бачите, там є гофра, вона підключається прямо до каналізації. І всередині вся електроніка так зроблена, що кішечка після того, як пройде 45 секунд, вона сходить з туалету і починається сенсорне змивання. Ось вона пішла. І, бачите, можна змивати вручну, бачите, там вже гофра підключена до каналізації, і все акуратненько, гарненько, чистесенькою водичкою змивається. Ніякого запаху, лапки чистенькі завжди у котика. Ну, на етапі привчання може там вона десь, звісно, не попасти, але потім вони акуратні. От, все гаразд. Бачите, гарненько все помпа закручує прямо круговоротом в каналізацію, підключено до нашого унітазу, але ви можете підключити і під умивальник, і в коридорі, тобто в кожного різне місце, це вже вам більше сантехнік порадить. Ось бачите, як гарно. Ну і якщо у вас здоровий кал, кішечки здорова, то бачите, водичка буде чистенька, навіть якщо там є кал. Якщо ну, якась там діарейка, то водичка буде жовта, але все одно зверху, бачите, йде потік чистесенької водички, змиває все, щоб все гарнесенько змилося. Ось так іде. Ну, замовляйте, є міжнародна доставка, кому потрібно. Дуже класний девайс, вивільнює реально багато часу. Не перед.